З Франківська на лінію вогню місцевим нацгвардійцям передали автомобіль УАЗ. Невибагливий, доступний в ремонті та із доброю прохідністю. Після кількахвилинних оглядин розвідники констатують: ця машина без роботи у зоні АТО не залишиться.
Машина має повний привід, по проходимості вона задовольняє нас. По-друге, вона призначена для перевезення особового складу. Особовий склад може перевозитися, відповідно, групи розвідки може переміщатися на цій машині. І третій план використання: у нас є два безпілотних літальних апарати для перевезення матеріальної бази і екіпажів, які будуть займатися використанням безпілотних апаратів. Ви бачите самі зараз армія в якому стані, і техніка, вірніше, техніка армії в якому стані. Все зразка шістдесятих-сімдесятих років, який термін придатності використання вийшов вже давним-давно. Я не говорю про заняття, я говорю навіть про те, що використовувати в зоні бойових дій просто нереально. Треба проводити або відновлювальний ремонт, або капітальний ремонт, або закуповувати нове, нову техніку.
Перетворити автівку, що раніше перебувала на службі в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій, в подарунок для бійців Нацгвардії, то було спільне рішення виконавчого комітету та місцевих обранців. А щоб армійцям дісталася таки найкраща техніка, УАЗик пройшов спеціальну технічну підготовку.
Дано було доручення відремонтувати її, ну, перебрати, зробити повністю профілактику, тому що вона дуже в хорошому стані. От, але перебрали двигун, перебрали мости, повністю ходову, от, пофарбували її, і це було рішення виконавчого комітету і сесії міської ради. Вона проїхала всього вісімдесят тисяч, от, а потім ми її, так скажемо, поставили на прикол. В зв'язку з тим, що вона все-таки бере багато бензину, от, і тому використовувати її було економічно невигідно. На сьогоднішній день є інший транспорт, який ми використовуємо для виконання поставлених завдань, тому ця машина більше потрібна нашим бійцям АТО.
На буремний схід, подарований воякам УАЗ, вирушить, ймовірно, за два тижні разом із бійцями четвертого батальйону. Водночас військові констатують, найбільша потреба в зоні АТО нині все ж таки в бронетранспорті.